Христос Воскрес! Дуже часто отримую таке питання: як проповідувати тим людям, які не хочуть слухати, не хочуть прийняти віри? Та люди добрі, ніяк. Такі люди зробили свій вибір. Така проповідь для таких людей ні до чого доброго не приведе. Такі люди тільки нервуються, зляться і все, і все. Колись мій владика дав мені таку пораду. Каже, якщо людина не хоче слухати, навіть не пробуй щось проповідувати і балакати про те. Ну якщо інтересується, питається, приділи стільки часу, скільки можеш. Він розказував один приклад свого життя, каже, лечу в літаку, був в Колорадці. І каже, молодий хлопець сидить біля нього і спитався, хто він є. І почав сам розпитувати, а що таке віра, Христос, церква. І він каже, шість годин я летів і шість годин я балакав з тим хлопцем і розказував йому про Ісуса Христа. Отака проповідь важлива, така проповідь несе якусь цінність для людини. Ми ж навіть в Біблії бачимо, що от ходили за Христом багато людей, але коли почули, що от коли сказав Христос, треба пити мою кров і їсти моє тіло, будеш мати життя вічне, багатьом то не сподобалося. І що? Вони від нього відпали. Навіть ходили от з ним довший час, але почули то, що їм не сподобалося, то, що їх знервувало, то, що вони прийняти не хотіли, вони від нього відпали, хоча знали і бачили всі чуда, що він творив. Тому для таких людей не треба. Не робіть такого, не робіть собі і іншим просто шкоду. Все. Христос Воскрес!